Та ви що, відразу три тисячі доларів вам заплатити, щоб знайти своїх предків? Часто люди дивуються, хоч ми скрізь пишемо, що ми стартуємо з розвідки в триста доларів. І поетапно досліджуємо ваш родовід. Але люди часто сприймають, питають, а скільки коштує середнє дослідження? Ми відповідаємо, середня три-п'ять тисяч доларів. Хороше дослідження такого родоводу в середньому обходиться от стільки, але оплачується частинами по ходу дослідження. І це дослідження може тривати близько року часу. Відповідно, ви по року з місяця в місяць собі по триста-п'ятсот доларів виділяєте на дослідження родоводу, і ми поступово рухаємось. Я розумію, що виділити три тисячі доларів навіть для заможних людей, моїх друзів, підприємців, це не така проста історія, тому що мало в кого вони там лежать і чекають, щоб ви там потратили їх на дослідження родоводу. Але виділити в місяць триста-п'ятсот доларів для багатьох з вас доступна історія. Ну, доступна ж, погодьтеся. Тут, в цьому місці, обов'язково прибіжать люди в коментарі і скажуть, в людей немає грошей. Отам їздять автівки. А, он, до речі, класні стоять, дивіться. От кожна та з тих автівок коштує не менше п'ятдесяти, сімдесяти, а деякі ста тисяч доларів. Якщо людина знайшла сто тисяч доларів на автівку, то чому вона не може знайти три-п'ять тисяч доларів на дослідження родоводу? Ту автівку він через п'ять років продасть. Ну або якщо буде їздити, то через десять років викине її на хлам, на металобрухт. А дослідження родоводу залишиться вашим дітям, онукам, правнукам, праправнукам і так далі. Тобто на століття вперед. Уявляєте, наскільки цінність зростає, так? Тобто річ, яку ви можете потратити, яка зіпсується через якийсь час, дослідження родоводу тільки настоюється з роками, воно не псується, воно стає тільки кращим. Тому, друзі, шукайте можливість для себе досліджувати родовід, це вас підсилить.